Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Ми вітаємо вас. Я і Маркізо. Маркізо? Да. Вітаємо вас з нашою річницею. Річниця, як ми з вами познайомилися. Перше відео моє було 3 січня в тому році. І я вітаю нас 1016 чоловік за цей рік. Десь хто приходив, хто йшов, комусь подобаюсь. Але ж я не 100 доларів, щоб комусь всім подобатись, ви ж розумієте. Ось. Що ще хочу додати? За цей рік ми з вами розмовляли за рослинки. Дехто замовляв у мене вже рослинки. Я вам дуже-дуже-дуже вдячна за те, що ви довірили свій вибір рослин з мого саду. Вдячна вам за те, що дивитесь, вдячна за побажання, за вітання, просто за якісь маленькі дописи, за те, що ви пишете коменти, за те, що ви, буває, нема-нема і починаєте хвилюватись. А де це ви пропали? Дякую, дякую, що ви нас дивитесь. У нас сьогодні така чудова погода. Сьогодні вже 4 число, але вчора в мене не вийшло, я трішки вчора була зайнята. Були деякі справи такі, які були в число вписані, і їх не можна було перенести. Що хочу сказати. На протязі цього року я потоваришувала з деякими із вас. Ми навіть подружилися каналами. За цей рік я здружилася з каналом Етно-Еко Парк. Рослини з того парку переїхали до мене, деякі поїхали в гості на ПМЖ до Ніли. З каналом я познайомилася з каналом раніше, він і став сподвижником з мого каналу. Це був канал Ставки Німфеї, Сад Півдня України, Анжела Скурніченко. Вона допомогла, вона, скажімо так, була вдохновителем. <laughs> Дякую тобі, Анжела. Ще що хочу сказати, багато з ким ми просто стали подружками, такими далекими, знаєте, віртуальними подружками. Ми можемо поговорити, ми можемо довіритись, ми можемо сказати друг другу те, що, ну, хотіли слова би підтримки, розумієте? Буває, рідні можуть сказати, о, ти не права, або там ще щось, ну, то таке, житейські діла. Ще що хочу сказати. Зараз на зараз. Асортимент ми збільшуємо, асортимент ми стараємося зробити таким, ну, який підходить до нашого клімату. Не завжди ті рослини, які би хотілося вам замовити, ви запитуєте часто, а це у вас є, а це у вас є. Добре, що ви запитуєте. Дякую вам за це. Ми знаходимося під Одесою, ви розумієте, який в нас жаркий клімат. Не все ми можемо виростити. Не все нам підходить, не все вдається.
Але ми стараємося. Стараємося зробити так, щоб вам у нас в садочку було затишно. Щоб коли ви зайдете, вам захотілося залишитись з нами. Захотілося привітатись лишній раз. Як мені говорить одна, я вас по голосу впізнаю, навіть коли не дивлюсь. Дякую, що впізнаєте. Ще хочу сказати за наших хлопців. Я давно вже, з самого початку війни, я допомагаю в нашій волонтерській групі. От, і ми стараємося. Дякую, хочу сказати тим з Ізмаїлу, хто допомагав збирати нам, нашим хлопцям посилки. Те варення, всі ті, ваш часник, все пішло нашим хлопцям на передову. Вони передавали велике дякую. По можливості ми завжди стараємося вділити шматочок свого для них, тому що вони стоять за нас. Вони там, щоб ми були. Важкий час, важкий. Сад став для мене розрадою. В той час, коли почалася війна, я спочатку в мене опустилися руки, я не знала, що робити. Не знала. А потім я взяла себе в руки і вирішила, що саду байдуже. Є війна, нема війни. Треба працювати. Багато чого пройшло, які зміни, помінялися локації, помінялося багато що. Декого не стало у нас уже в дворі. На жаль, не стало нашого кота і пса. От. Залишилась тільки наша маркіза і кури. Кури я вже показувала вам неоднократно. Багато хто пише дописи, запитують люди за яйця, за кури. Так, я відправляла, мої поїхали і в Миколаїв, мої є в цьому, Іллічовську є мої кури. Багато хто запитував. Відправляю, думаю, що люди не обіжаються. Відправляю теж і яйце інкубаційне. <clears throat> Зараз на поки сезон ще не відкрили, але кури поїхали. Надіюсь, їм буде в Миколаєві добре. Останні поїхали кохінхіни. Що хочу ще сказати? Хочу сказати, що в цьому році, не скажу, що буде великий-великий вибір, але є дуже-дуже багато рослин. Будемо пропонувати їх вам по черзі, як буде вже готовність, і вони зможуть переїхати до вас в сади. Запрошуємо з нами на прогулянки. Ми з вами їздили в цьому році, дуже багато було поїздок. І в Білгород-Дністровську ми були, і в Шабо ми були з вами, і просто гуляли попід море.
Я думаю, що ми навіть з вами за кордоном були. Я думаю, що такі прогулянки, вони просто відволікають від сьогодення і дають силу йти далі, йти вперед. Да, Маркіза? Ось наша кіцуня. Ось. Наша красуня, кіцуня Маркіза. Да? Кізя. Кізя наша. Це наша кіцуня. Вона часто попадає, але таким <laughs> великим крупним планом вона рідко попадає в кадр. Вона вважає себе не медійною, мабуть, лічністю. <laughs> Але вона любить ходити завжди за нами. Що хочу далі продовжити? Я думаю, що прогулянки, десь виїхати, щось побачити, поміняти, просто поміняти обстановку, це важливо. Важливо змінити просто місце. Важливо, вон, подивитись часто на небо. А ми не маємо часу на то. У нас немає часу, ми кудись біжимо, той час кудись нас. Але хочу вам сказати, якщо ви десь знаходитеся, і там поруч вітер, я лахмата як їжак, і там знаходиться якась маленька, цікава така зона, зайдіть туди. Зайдіть, нехай це буде зоопарк, нехай це буде якийсь парк, нехай це просто буде велика клумба з квітами, навіть маленька, яка вас зачепила. Зупиніться. Зупиніться на хвилинку і подивіться на неї, полюбуйтеся. Вона дасть вам свій шматочок радості, поділиться з вами. І я думаю, що це буде не залишнім. У нас зараз такий час, що кожну хвилину щось може летіти. Ви знаєте, яка в нас була в Одесі новорічна ніч весела, дуже весела. Нас пробували як хочеш нас зламати, але, може, ви бачили в новостях, як на це реагувала Одеса. Вона особлива. Вона не така, як всі міста. Повірте, я знаю, про що говорю. Я хочу побажати всім, щоб цей рік став переможним. Щоб Україну знав весь світ. І не завдяки отому дурному сусідові, неадекватному, а дякуючи тому, що ми витримали, що ми показали свою силу, міць, що ми показали, що ми є такі українці. Хочу, щоб Україна процвітала. Процвітала на весь світ.
Ще хочу сказати всім раз дякую. Хто не підписався, підписуйтесь. Хто побачить нас, заходьте, будемо раді всіх бачити. Будемо разом щось вирощувати. Скажу вам, на цей рік у мене є новиночки. Буду вам розказувати, що буду висаджувати, як буду висаджувати, буду показувати. Виписала нові дельфініуми. Будемо висаджувати. Зараз я їх стратифікую, вони знаходяться в холодному. От, далі ми будемо їх висівати і будемо далі вирощувати. Що з цього вийде, будемо бачити. І не тільки дельфініуми. Ви знаєте, що <laughs> я люблю з насіння вирощувати. То цікаво, то дуже цікаво. Бачите, які наші краєвиди. Ви бачили вже не раз, я вам показувала ці локації. Нас тихо зараз, але була недавно тривога. Все нагадує то, от, про ту війну, про того недолугого брата, недотьопу. Але ми всіх переможемо. Все буде у нас добре. Ми, як Анжела писала сьогодні допис і читала такий гарний, не віршований, а просто розповідь таку цікаву. Так, є таке слово «будьмо». Тож, будьмо.